О боже, машині торба! Ми возили в ній кіз, а ще дрова, кору, рослини та багато іншого мотлоху. Але, як бачите, після цього життя не скінчилося. Зовсім не обов'язково робити професійну хімчистку салону, яка коштує, до речі, три, п'ять, сім тисяч. А можна самому купити ту ж саму професійну хімію для миття машини та своїми ручками вдома все привести до ладу. Давайте разом порахуємо, скільки це коштує. Беремо засіб для безконтактної мийки і розводимо його з водою. Потрібно усього тридцять мілілітрів на один раз, і це сорок п'ять гривень. Потім розводимо засіб для ручного миття та наносимо його на усю поверхню ззовні. Його нам знадобиться десь шістдесят мілілітрів, і це дев'яносто гривень. Для хімчистки салону ми розводимо засіб у спеціальний диспенсер для утворення піни. На наш мега брудний салон знадобилося десь сто мілілітрів, і це сто п'ятдесят гривень. На усі вікна витратили близько шістдесят мілілітрів засобу для скла з ефектом антидощ. Це дев'яносто гривень. Усі ці засоби з iCarShop точка ю а.